Привіт-привіт! Пропоную пограти в гру. Хто зайвий? Ми будемо з вами уважно дивитися на зображення, називати всіх персонажів і говорити, хто ж на цьому зображенні зайвий. Ми бачимо з вами слоненя, носорога, зайчика та бджілку. Як ви гадаєте, хто на цьому зображенні зайвий? Тварин на цьому зображенні більше, ніж комах, а бджілка – комаха, тому вона зайва. Я потребую вашої допомоги. Ви мені будете допомагати. Називайте, кого ви бачите на зображенні. Метелик, мураха, сонечко та крокодил. Хто ж на цьому зображенні зайвий? Крокодил, тому що це тварина. А метелик, мураха та сонечко – це комахи. Молодці. Ну що ж, продовжуємо далі. Кого ви бачите на зображенні? І як ви гадаєте, хто на цьому зображенні зайвий? А зайвий – павич, тому що він птах. Кого ж ми бачимо з вами на цьому зображенні? Сову, павича, страуса та кенгуру. Тож хто на цьому зображенні зайвий? Кенгуру, тому що це тварина. Ой, погляньте, куди ми з вами потрапили, на морське дно. Кого ж ми з вами тут бачимо? Краба, восьминога, морського коника та медузу з павучком. Як ви гадаєте, хто ж зайвий на цьому зображенні? Павучок, тому що це комаха. Молодці. Дітки, а кого ви бачите на зображенні? Мураху та павича. Вірно. А скажіть, хто з них комашка? Мурашка. А павич це в нас птах. Молодці. Дітки, погляньте, будь ласка, на це зображення. Кого ви бачите? Двох коників. Морського коника, який живе у воді, та нашого коня, який живе на суходолі. Фантастично! Тож я вам дякую за гру цікаву та говорю до зустрічі!